Здоровенькі були. Візит депутата Верховної Ради визвав масу таких незрозумілих емоцій, бо вже все вроді би забрали, і повітря, і воздух, і газ, і землю. Залишилось тільки спортивні заклади. Ну, я з цього приводу думаю, ну що ж, чому людині ще не вистачає, не вистачає. Треба подивитися, може він там вже облаштував територію, з якою він кормиться, з однієї з територій. Основна кормушка то у нього Верховна Рада, не, я маю в виду не заробітну плату, а саме статус, який ногами відкриває двері в любі служби і дає йому все, що він захоче. Ну, ми надали такі повноваження. Через те я вирішив проїхати в село Покрівське, подивитися, як там сьогодні облаштовано воно, які успіхи, яким успіхам досягли, ну і за сприянням народного депутата, як воно все там виглядає. Так що пропоную проїхати зі мною, помандрувати по території Покрівської селищної ради чи старостату, як воно тепер називається. Ну і для чого це мені потрібно? Я хочу задати вам одне питання. Скажіть, ваша думка, кому служить депутат уже 21 рік, 10 років в обласній раді, 11 уже в Верховній. Кому він служить? Так що давайте проїдемо. Я, мабуть, не буду нічого коментувати, поставлю музичку, ви просто передивитесь і скажете. Тому що, ну, розказувати, робити якісь висновки, ну, це мої висновки, а ваші. І ще хочу нагадати, що це якраз питання до 76% людей, які підтримують довіру в лиці Сергія Максименка. Ну, от які заслуги, за що поважаєте, там, чи які блага приніс на вам депутат цим людям, які так яро підтримують цього діяча. Ну, а слідуючий репортаж ми вже подивимося, потім продовжимо. Сьогодні ми подивимося з однієї сторони територію Покрівської селищної ради, а в слідуючому відео з другої. Ну і так продовжимо, будемо, собственно, чого це так мене достає? Та тому що Сьогодні війна, і от як поводяться сьогодні оці група довіри, мені не безразлично, я вам скажу. Тому що замість того, щоб надавати максимальну допомогу Збройним силам України, щось робиться незрозуміло. Тобто вони вкладаються в мої, може, тупі мозги, я не знаю, ну, коли Родина в опасності, Україна роздирають, розривають, нищать, а тут якісь роботи ведуться. Ну от на цьому фундаменті, так сказати, і виникає таке питання. Кому ж він служить? Ваша думка. Поїхали. І так, щоб було зрозуміло, хто це такий, от, будь ласка, вам господар цих земель. Справа, зліва, як ви бачите, поля засіяні. Ну і саме направлення в ту сторону, я не буду якби його коментувати, його так не треба, його все видно. Машинка, слава Богу, така, що не жалко їхати по цій дорозі. І знову ж таки нагадаю, що депутат обласної ради з 2002 року по 2012 це Юля Тимошенко. Ви пам'ятаєте, чи може старше покоління пам'ятає про те, як стрічками, сердечками була обвішана вся дорога від Зінькова до Полтави майже, не знаю, ну, по крайній мірі, таке було. Старше покоління пам'ятає палатку на стадіоні «Старт», який сьогодні хочуть передати в обласну раду, потім продати частні руки, приватні, скоріше всього, бо других, який смисл його взагалі передавати, возитися, балакати про це. Ну і на цьому стадіоні пам'ятає старше покоління, як роздавалась олія, гречка. Ну і, в принципі, готувались вибори. І для цього діяча вони закінчились успіхом. Він став депутатом обласної ради з Юлією Тимошенко. Я не буду нагадувати, хто така Юлія Тимошенко. Газова принцеса, яка, в принципі, продала разом з Кучмою, продали літаки в Росію, ракети, ну і багато чого начудили. Це були перші уроки політики у газової принцеси цього нашого члена суспільства Зіньківської громади, який тоді робив перші кроки в політиці. Бо після того, як він звернувся до мене з пропозицією все-таки прийняти участь в цих політичних забавах, і пояснення було таке простеньке. Нічого лічного, каже, бізнес – це рабство, а політика – це елітний бізнес. Я тоді цього не розумів, ну, в мої мозги не могло вкласти, що якби політика – це влада, а влада – це елітний бізнес. І неважливо, що там ти робиш. Головне, що в тебе є мандат депутата обласної, а ще краще Верховної Ради. І тоді ти можеш чудить без баяна, що хочеш. І наказати тебе ніхто не зможе, тому що ти обранець від народу. Ну і відповідно, прикриваючись народом, ти не несеш відповідальність за любе своє дійство. І саме цікаве, що ці ж діячі внесли в Конституцію стаття 80, написали там, прийняли якби закон, ну самі розумієте, Конституція – це саме головний документ для українців. І вони все-таки вмудрились внести туди, що депутати не несуть відповідальність за прийняті рішення. Тобто всю Конституцію одною статтею вони просто її перечеркнули. Ну ось, як ви бачите, ми заїжджаємо в село Покрівське. Отак воно виглядає. Під'їзд ви бачили який. Ну і в самому селі тут такий же порядок на дорозі, як і, мабуть, по всій території не тільки Зіньківського району. Це володіння пана атамана депутата.
Бачите, там майданчик дитячий. Так от, на дитячих майданчиках непогано заробив наш діяч. І не просто заробив там фінанси, а заробив дивіденди довіри. Мами там дуже були щасливі, що у дітей появились гойдалочки. Але це продовження тієї самої палатки у 2002 році з олією гречкою. Приблизно так воно виглядає. Ну от 21 рік чудак має депутатські мандати, а ми маємо ось такі чудові дороги, хоча ну, не дороги, направлення, із-за яких автобусні сполучення припиняються або працюють нерегулярно, тому що ну, розбивати, тобто шкурка вичинки не стоїть. Там квиточок повинен коштувати скільки, що я думаю, технарі точно знають, власники автомобілів точно знають, що скільки обходиться влетіти в одну канаву, ну, тобто розрубати колесо, погнути диск, вибити опору, там ще погнути тяги, ну і так далі. Так це просто маленька приватна автомобілька. А про що ще можна говорити? Ну от, бачите, цвіте бузок, села були прекрасні і чудові. Що залишилось після дійств і сприяння депутата Верховної Ради сьогодні, а з 2002 по 2012 рік депутата обласної ради? Тобто природа прикрашає землю, а депутат, як ви бачите, по цьому направленню, по цій вулиці, якій ми їдемо зараз, ну, я не знаю, знову ж таки, питання до вас. Кому служить ця, ну, навіть не людина, а депутат, будемо так казати, член нашої громади, якому в руки вручили мандат на сьогоднішній день, уже третій раз, мандат депутата Верховної Ради. І чим далі він служить, тим страшніше становляться пейзажі на території підконтрольній цьому депутату. Ну, давайте ось ще виїдемо за село, звернете знову ж таки, за селом знову починаються поля, і, як ви бачите, вони не заросші бур'янами і смітниками. Вони ухожені, і кожен гектар земельки, який обробляється, приносить прибуток цьому діячу. Я не знаю, чому йому, скільки ж йому потрібно для того, щоб ще, ну, зрозуміло, що не вистачає. Коль він забрав уже комунальне підприємство, подарував. Ну, це так тільки депутати кажуть, подарував. Ви ж знаєте, що безплатно нічого не буває. Значить, хтось в кишеньку все-таки щось поклав. Ну і не без сприяння групи «Довіра», яку очолює цей депутат. Ну, можна так їхати і дивитися, і нічого не міняється. По крайній мірі, з цієї сторони, з якої ми їдемо, тут не видно, вірніше видно, яке сприяння розвитку громади, скільки праці вклав депутат, ресурсів, ну і всього остального. Я навіть не знаю, що ще можна додати, але ми ще з вами проїдемо і з другої сторони. Ну, це вже буде в другому сюжеті. Так що, якщо я вам не надоїв, то можете підписатися, можете не підписатися, ну, по крайней мірі, спостерігайте за цим відео, тому що, я думаю, цікаво. Це, ще раз нагадую, 23-й рік і травень місяць. Я зараз включу ще одну рекламку, щоб ви розуміли, що в той час, коли цей діяч забирає у нас стадіони, комунальні підприємства, ми з вами стараємось допомогти Збройним силам України. Для того, щоб підтримати, я сьогодні готовий надавати послуги як автоелектрик, автослюсар, маю маленький гараж, майстерню і, в принципі, допомогти по обслуговуванню автомобілів. Ви бачите на екрані, іде терміновий збір на допомогу підрозділу Полтавському, це військова частина, яка потребує допомоги. Про допомогу ми вже говорили. Ну от, на сьогодні, в принципі, і все.
В слідуючому ролику ми продовжимо мандрувати по володінням депутата Верховної Ради. Заїдемо з другої сторони Покрівської, подивимося, може, там щось налагоджено, чи там уже там все чудово. Ну, як живе село, ви знаєте, повторяти не буду. Можливості пенсіонерів, робочих місць і так далі. Про це говорити вже не потрібно. Я навіть малі діти і ті вже говорять або, мабуть, знають про те, що перспектив з таким діячом немає. І так, чекаю відповіді, пишіть в коментарях, кому служить депутат Верховної Ради, командир групи довіри в Полтавській області, чи може і по Україні, не знаю. В слідуючому сюжеті будемо мандрувати, я розкажу, вже, правда, секрета нема ніякого, про те, що відбувається, вірніше, що буде, що стосується Збройних сил, наступу там, і як будуть розгортатися події, тому що дуже багато про це говорять, а суть плану короткий. Там буквально декілька фраз і все буде зрозуміло. Як буде вестись? І тут воно вже не секрет, бо я довго про це не говорив, поки люди вже не розказали про те, що планує, що відбуватиметься. Не те, що хтось там планує, хтось щось розказує, а що саме як буде проходити сценарій звільнення української землі від путлерівського загарбника, яке закінчиться капітуляцією Путлера. Слава Збройним силам України! Слава Україні!